Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні День матері. А як це насправді бути мамою? Чесно? Прикольно. Іноді непросто, іноді страшно, часом зовсім невідомо, але точно з любов'ю. Я мама два ікс, в комплекті і дівчинка, і хлопчик. Я завжди знала, що хочу дітей, і не одного. Можливо, ще б хотіла, але зараз зовсім не про це. Цими днями, готуючись та проводячи інтерактивні заняття до Дня матері, я частіше думаю не про те, яка я мама, а про те, якою була і є моя мама. Сучасна, тямуща, без табу. З довірою навіть тоді, коли не було мобілок. Я дзвонила з автомата, щоб сказати «все добре, буду пізно». І мені хочеться бути на неї схожою. Вона теж вчителька за покликанням. Строга, але та, що слухає. Мама сварила, але дозволяла. Підтримувала майже всі мої бредові ідеї. Ми могли витратити останні гроші на черевики чи светр, який подобався мені, а не їй. Мама шила, в'язала суто моє замовлення. Пам'ятаю чорну в'язану довгу сукню, щоб мені було тепло на концертах. І вона досі в мене. Я навіть в неї влажу. У нас не було заборонених тем. Про перший цикл, про секс, про алкоголь. До речі, тато вчив пити, а мама пояснювала, що смачне, що дешеве, а що краще не брати, бо голова болітиме. Ну, щоб я знала, що п'ю, а не вчилась методом проб і помилок. Коли мені було шістнадцять, я сказала, що хочу грошей. А мама, ну то йди і заробляй. Я й пішла працювати в ресторан. Досі пам'ятаю, як вона чекала мене ночами біля вікна, хвилювалась, тепер я точно знаю, не спала, але не зупиняла. А тепер я мама. І така мама, що у вихідні з концертами, а в неділю з недільною школою. Та, що часто з телефоном в руках, настільки, що діти ховають його, або я побула просто з ними. Ну, але ж в телефоні робота. Та, що їздить на гастролі, а хата лишається на тата. І я дуже хочу, щоб мої діти могли говорити зі мною про все. Щоб ми були не просто поруч, а близько, ну по-справжньому. Щоб хотіли до мене приїжджати, коли виростуть.
Цей День матері для мене не лише про моїх дітей, а й про ту, хто зробила з мене маму, про мою маму. І ще фінальний акорд. Мої діти точно знають, що ліпити вареники я буду тільки тоді, коли стану бабцею. А донька вже домовляється, що я сидітиму з її онуками, ну, дітьми, поки вона піде на дискотеку, і не буду проситися з нею. Мама – це як музика. Музика, яка звучить у нас усе життя. Навіть коли ми не чуємо, не бачимо, вона все одно грає глибоко всередині. З вами була музична мама Хельга Гугнєва.